Курячий борщ із бататом, авокадо, гострим перцем, унагі, теріякі та лаймом. У цьому борщі картоплю замінюють солодкуватий батат і вершково-горіхове авокадо. Соуси й гострий перець надають пікантного смаку, а кінза й м'ята неповторного аромату. Оригінально це ось так. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.